Всім привіт! Мене звати Ліна, я турботливий лайф-коуч і просто людина, яка займається саморозвитком, цікавиться цією темою вже більше десяти років і не зупиняється в цьому. Продовжує навчатися і якось жити, старатися жити так, як я хочу. І поки що в мене виходить. Я вирішила почати вести YouTube канал, тому що це було моєю мрією ще років, страшно про це казати, десять назад. От, і знаєте що? Я втомилася чекати кращого моменту. Я розумію, що сьогодні я готова. Сьогодні я готова говорити на теми, які я е, хочу обговорювати, тому що мені достатньо і знань, і досвіду, і всього іншого. Звісно, я не найкраща людина в цьому світі, це сто відсотків. Але я можу вже допомагати людям і ділитися чимось, що для мене цікаво і для мене стало цінним в цьому житті, що допомогло мені змінити своє життя. І чи цього недостатньо для того, щоб просто бути і просто допомагати? Мені дуже подобається ідея, думка, місія допомагати людям жити їх класне життя, тобто допомагати зробити так, щоб людина змогла пройти всі внутрішні бар'єри і побудувати життя, яким вона буде задоволена. Я прям вкладаю в це всю себе. І я думаю, що YouTube канал – це щось, що допоможе мені збільшити цей от масштаб моєї допомоги, да, щоб я могла це зробити набагато більшій кількості людей, бо тепер я готова. Я не хочу чекати, ніколи в мене відросте волосся, яке я відрізала, щоб воно там здорово відросло. Ні коли я зніму брекети, ні коли я куплю собі навіть лампу нормальну, щоб в мене не було тіні під очима. Нічого я не хочу більше чекати. Я хочу робити це зараз. Якщо вам цікава тема саморозвитку, любові до себе і навіть духовності, то запрошую вас на цей канал. І відносно духовності хочу одразу сказати, що я не та людина, яка любить чарівні пігулки, я взагалі проти таких речей. Духовність – це не, ну, не чарівні пігулочки. Це дуже-дуже глибинні знання про те, як працює мозок, як працює світ, життя. І коли я почала вивчати духовність глибинно, а не просто дивитися, як люди там, не знаю, сидять, медитують, і вони такі ха-ха, духовні.
Я зрозуміла, що я, знаючи там різні теми психології, будучи коучем, я знаю підтвердження цим думкам і словам, які знаходжу в духовності, і це викликало в мене дуже велику довіру до цієї теми і спонукнуло мене більше в цьому розбиратися і вивчати глибинно. Тож я буду висвітлювати і це, бо я вважаю, що це повинен знати кожен. Неважливо, в що ви вірите, знати про це вже класно. Тож, цілую, обіймаю, буду рада бачити вас серед свого каналу, підписниках. Також буду рада вас дуже бачити в своєму інстаграмі і telegram. Там я теж є, і зі мною можна спілкуватися. Якщо що, <laughs> я дійсно відповідаю, я дійсно рада бачити кожен коментар, кожну там відповідь на сторіс, кожну історію, думку. Я дуже люблю людей, я люблю спілкування. Тож, цілую, обіймаю і до зв'язку в нових відео і в чатиках.